Резонансна обрізка дерев.
Здійснюється контроль, але все це дуже важко проходить.
Як відреагували в Миколаївській облраді та комунальному підприємстві «Миколаївські парки». Нардепці Ірині Кормишкіній оголосили нову підозру. Будемо з'ясовувати, що сталося. Дати роботу молодим фахівцям.
Можуть проходити практику, їх навчають професіонали.
Розкажемо, як комунальні підприємства Миколаєва співпрацюють із закладами освіти. П'ятниця, 10 грудня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Минулої доби росіяни атакували Миколаївщину дронами та артилерією. Про це повідомили в ОВА. Близько 16:10 окупанти вдарили по корабельному району Миколаєва безпілотником, тип якого ще встановлюється. Унаслідок влучання поранення отримав 49-річний чоловік. Його госпіталізували. Наразі стан стабільний. Крім того, вчора вдень російська армія з артилерії обстріляла Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка пошкоджено 4 будинки та лінію електропередач. Світло вже відновили. Також за день громада була тричі атакована FPV-дронами, постраждалих немає. Служба безпеки України затримала у Херсоні коригувальника, який наводив по місту російські удари артилерією. Ним виявився 34-річний місцевий житель, який сам запропонував окупантам співпрацю за гроші. Зловмисник фіксував наслідки російських прильотів по Херсону, а також відстежував пункти базування сил оборони та кількість військових. Наразі фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. 14 тисяч гривень хабаря за водійське посвідчення. У Миколаєві поліцейські затримали на корупції інструктора з водіння. Він обіцяв учню автошколи, що за вказану суму зможе вплинути на працівників сервісного центру МВС для фіктивного складання іспиту та подальшої видачі посвідчення водія. Зловмисника затримали під час передачі хабаря та повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нардепці з Миколаївщини спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про нову підозру. Йдеться про навмисне внесення неправдивих відомостей до декларації, повідомили в САП. Прокуратура не називає ім'я підозрюваної, але з контексту ясно, що йдеться про миколаївську народну депутатку Ірину Кормишкіну від партії «Слуга народу». За версією слідства, у декларації за 2023 рік вона не зазначила житловий будинок, у якому мешкає, а також земельні ділянки поблизу Одеси. Їхня загальна вартість перевищує 17 мільйонів гривень, ймовірно, вони були придбані за рахунок необґрунтованих активів. Далі цитата.
Факт набуття народним депутатом України у власність активів, які на понад 20 мільйонів гривень перевищують офіційні доходи та заощадження за цей період, є предметом розслідування САП і НАБУ. 16 жовтня 2024 року вказаній особі було повідомлено про підозру за статтею 368 частина 5 Кримінального кодексу України. Таким чином, дії вказаного нардепа наразі кваліфіковано за статтями 366 частина 2 та 368 частина 5.
Нагадаємо, що Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для Ірини Кормишкіної, підозрюваної у незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень у формі особистої поруки голови парламентської фракції Давида Арахамії та очільника Миколаївської ОВА Віталія Кіма. Резонансна обрізка платанів у центрі Миколаєва стала головною темою на засіданні екологічної комісії облради. Депутати обговорювали роботи на вулиці Соборній, а також скарги на дії директора комунального підприємства «Миколаївські парки». Представники Держекоінспекції заявили про порушення законодавства. Що вирішила комісія та як відреагували в комунальному підприємстві, дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
7 січня комунальне підприємство «Миколаївські парки» розпочало роботи з обрізки дерев на вулиці Соборній між Спаською та Великою Морською. За цей час було обрізано гілки 5 дерев.
В місті відбуваються резонансні випадки обрізки дерев, які шкодять нашому екологічному стану і здоров'ю наших мешканців.
На засіданні були присутні не тільки депутати обласної ради, але й представники контролюючих органів та екоактивісти. Серед іншого розглянули питання дотримання природоохоронного законодавства при проведенні робіт на Соборній.
І ми вимагаємо, щоб не пошкоджена була наша власність Миколаївської громади, щоб ми жили в комфортному місті, щоб ми жили в здоровому місті. Ми хочемо бачити фахову роботу за плату наших платників податків.
Державна екологічна інспекція оцінила збитки через обрізку дерев у понад 40 тисяч гривень. Голова комісії Алла Ряжських зажадала перевірки щодо балансоутримувача дерев. Комісія також планує отримати від підприємства результати інвентаризації зелених насаджень на Соборній.
При передачі з балансу на баланс проходить обов'язкова інвентаризація дерев. Так от в мене питання, і ми його потім пропишемо в рекомендації. Надати результати інвентаризації по вулиці Соборної нам і поліції. І на підставі цього ми будемо бачити, свої дерева пиляє пан Чучмай, як він сказав, або наші.
Представники Держекоінспекції Південно-Західного округу скаржилися, що працівники підприємства буцімто відмовлялися надавати необхідні документи та пояснення щодо законності своїх дій.
З першого дня і з першого початку першого обрізання дерева здійснюється контроль, але все це дуже важко проходить.
Комісія також розглянула скарги на директора комунального підприємства Дмитра Чучмая, який буцімто погрожував представникам контролюючих органів і перешкоджав роботі депутатів.
На мій погляд, ну, скажімо так, не дуже гарно себе поводить щодо правоохоронних органів, щодо контролюючих органів, щодо депутатів.
Натомість Дмитро Чучмай в окремому відео на сторінці підприємства заявив, що обрізка дерев є частиною планових робіт, які проводяться за затвердженим графіком та рішенням виконкому. Також він заперечив звинувачення у погрозах екоінспектору Наталії Барчук та закликав її публічно вибачитися.
Доброго дня, шановні мешканці міста Миколаєва. Вчора, 8 січня 2025 року, державний екологічний інспектор Наталія Барчук звинуватила мене в тому, що я їй загрожував фізичною розправою. Заявляю вам, що це абсолютно брехня. Такого в жодному разі не було. Тому прошу Наталію Барчук публічно скасувати цю заяву та принести вибачення. Якщо цього не станеться, я буду вимушений звернутися до суду.
У підсумку комісія рекомендувала екоінспекції провести позапланову перевірку КП, обласному управлінню екології перевірити дотримання природоохоронних норм у місті, а Держслужбі з питань праці – законність висотних робіт. Олександр Долматович, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич від імені громади міста передав нову партію дронів для бригади, яка воює на Херсонському напрямку. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Далі пряма мова.
Сьогодні передаємо чергову партію дронів хлопцям, які тримають фронт на південному напрямку. Сподіваюсь, що ці дрони допоможуть вам краще нищити ворога і зберігати особовий склад. Дякую вам за службу. Дякуємо вам.
Також додамо, що за інформацією радника міського голови Івана Смиренського, загалом Миколаїв за минулий рік передав для ЗСУ 2200 дронів. Це стало можливим за рахунок коштів громади і податків миколаївців, відзначив посадовець. 40 електровелосипедів отримали соціальні працівники Миколаївського району. Їх передали громадська організація «Проліска» та Український гуманітарний фонд. Вартість техніки понад 2 мільйони гривень. Мета акції – це підвищення мобільності надання послуг людям похилого віку та вразливим категоріям населення. Всього це більше 68 тисяч жителів Воскресенської, Куцурубської, Чорноморської, Веснянської, Мішково-Погорілівської та Шевченківської громад. Представники влади переконані, що така техніка допоможе покращити соціальну допомогу тим, хто її потребує.
Дати роботу молодим фахівцям. У Миколаєві сьогодні відбулася зустріч керівників комунальних підприємств із представниками закладів професійно-технічної освіти. Там вони обговорили перспективи співпраці для подолання дефіциту робочих кадрів. Детальніше про те, що це означає для підприємств і здобувачів освіти, розкаже Катерина Рупташ.
Від перших днів війни до лав Збройних сил приєдналися тисячі людей різного віку, професій і поглядів. Усі вони стали на захист нашої країни. Однак це стало однією з причин значного дефіциту робочих кадрів у багатьох галузях. Не оминула ця проблема і комунальні підприємства Миколаєва.
У нас досить тяжка ситуація на підприємстві, тому що наша галузь є недооціненною і наші професії, вони не є зараз престижними. Тому для нас це вкрай важливо. Сьогодні маємо дефіцит і по слюсарях, і по професії слюсаря, і по професії водія, і по професії екскаваторника. Дуже багато у нас таких професій дефіцитних.
Залучити нових працівників допомагають благодійні організації, які займаються перекваліфікацією миколаївців. Однак головний акцент робиться на молодих фахівцях, які завершують навчання у закладах професійно-технічної освіти. Аби обговорити це та налагодити співпрацю, на базі Миколаївводоканалу провели зустріч керівників підприємств із представниками освітніх установ.
Спочатку дуже тісно почали спрацювати з Агроф'южн, і перша бригада тоді дівчат-трактористів взагалі в Україні була підготовлена. Сьогодні вони вже всі працюють на сучасній техніці саме на цьому виробництві. А тут багато виявили бажання з тим, щоб ми вже сьогодні готували цих дітей, і вони всі мали роботу і плавно переходили по закінченню на свої робочі місця.
Сьогодні майже кожне комунальне підприємство Миколаєва стикається з потребою у нових працівниках. Водночас, за словами керівників закладів, кількість здобувачів освіти з початку війни зменшилася, але не суттєво. Тож очікується, що співпраця між освітніми закладами та комунальними підприємствами стане важливим кроком для вирішення цієї проблеми.
Це і до війни було так, але і сьогодні це дуже важливо мати відносини з підприємствами, щоб ми давали дітей на практику. По-перше, це сьогодні потрібно, тому що є проблеми і в міськводоканалу у зв'язку з тим, що мобілізують сьогодні їхніх працівників. І дуже велика подяка, те, що наші діти можуть проходити практику, і їх навчають професіонали. І тому у нас є гарна співпраця.
Такий підхід не лише сприятиме вирішенню проблеми дефіциту працівників, а й допоможе молоді отримати стабільну роботу та перспективи розвитку у важливих для громади галузях.
Так як взагалі професійно-технічна освіта, вона спрямована на запити ринку праці та роботодавців, тому ось така синергія, така співпраця роботодавців із закладами освіти, які готують для них випускників, є дуже важливою. І ось така співпраця віч-на-віч Поспілкуватися також є важливою для того, щоб ми навчали наших здобувачів освіти в тому напрямку, який зараз потребує ринок праці.
Учасники обговорення сподіваються, що ця зустріч та її майбутні результати стануть гарним прикладом того, як об'єднані зусилля можуть приносити користь і людям, і місту загалом. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І про погоду в суботу, 11 січня. До обіду в Миколаєві протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вранці йтиме дрібний дощ. Температура коливатиметься від 0 до 9 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 80%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про ситуацію, яка наразі сталася навколо обрізки дерев у центрі Миколаєва. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.